Привіт, друзі! І сьогодні у нас розпаковочка, сподіваюсь, остання в цьому місяці. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал і обов'язково прокоментуйте, чи сподобалось вам це відео. Погнали! Спойлер! Я ці дві рослинки хотіла купити давно. Але все не доходили руки і не доходили гроші. Тож, а зараз ви побачите, що за рослинки я купила, і ви подумаєте, о, і я собі такі хочу. Ну, зараз глянемо, що це за рослинки. Хм, зараз перевернемо, витягнемо і глянемо. Ну що, здогадалися, що то за вид? Зараз ми розпакуємо. Чесно кажучи, я не знаю, як доглядати за цією рослиною. Але я все ж її купила. Сподіваюсь, вона на райдугу в мене не відійде. Це церопегія чи геропегія е, варіагата. Я не знаю, як вона правильно називається, але дуже гарна рослинка. Мені вона дуже подобається тим, що в'ється, тим, що вона варігатна, і тим, що вона новенька, і я просто не, поняття не маю, як за нею доглядати. Це мене найбільше привабило. Тож, народ, хто дивиться це відео і знає, як за нею доглядати, будь ласка, напишіть мені в коментарях пару основних правил по її догляду, щоб я хоч приблизно орієнтувалася і знала. Дякую. Як виявилось пізніше, одна з е, гілочок цієї рослинки взагалі не варігатна. Тож я її пізніше відсадила в окремий горщик, щоб не псувала загальний вид рослинки. Ну і колекціонерська красуня аглаонема піктум триколор. Так, аглаонема піктум триколор. Найгарніша, ну, по фотографіям у гуглі, яку тільки бачила <laughs> аглаонема. Так, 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 ви скажете, що я попередньо теж казала про попередні свої рослини, але я не пам'ятаю. <laughs> Тож ця буде найгарніша. Ну, звісно, якщо підросте.
Далі ми з вами пересадимо їх, аглаонему пересадимо в лечузу, а церопегію, геропегію пересадимо в ґрунт, мій ґрунт із додатками моху сфагнуму.
Ти, той, що дивиться це відео. Якщо ти на мене ще не підписаний, підпишись. У мене багато цікавого.
Зараз невеличкий огляд детальний, щоб було з чим зрівняти, коли вони підростуть. Тобто правильно було сказати, якщо вони підростуть і виживуть. <laughs> Тож починаємо з аглаонеми. Подивимося, яке в неї коріння. Сподіваюсь, його багато. Хоча я не мала сильної надії на це. Але мені пощастило, і зараз ви побачите. Зазвичай продавці, тільки но пересадивши маленьку рослинку у більший горщик, її продають. А ця, як бачите, досить довго сиділа в цьому. І наростила шикарнішу кореневу систему. Я задоволена. Зараз піду в ванну і вимию корінці. Тепер ми будемо засипати лечузу на вже мокрий змочений фітіль і гарненько, обережно посадимо нашу рослинку в цю лечузу. Лечуза в мене вже з додаванням а, вугілля деревного а, для запобігання гниття коріння. А це, як ніколи, актуально зараз.
Друзі, у мене зламали телеграм-канал. Я вас дуже прошу, ті, хто були підписані на мою сторіночку телеграму, канал та чатик, перепідпишіться по новій ссылці, яку я залишу унизу відео.
Тут я трохи перемотаю, тому що це все нудно.
Tell me I'll be home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tell me I'll be home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Take me, never get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so.
Six, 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 we like this shit. See, can't be never get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch.
І плетучку таким же самим способом, але без вимивання начисто коріння і без самої лечузи. Хоча в новий ґрунт я таки лечузу додавала, щоб був більш повітряний. Ну що, оглядаємо наші пересаджені а, рослинки. Ось так виглядає а, церапегія, так виглядає та а, гілочка, що була без варігації. А це результат після одного тижня. Уже пішов новенький листочок. Їй дуже подобається на фітілі. Церапегію на фітіль я не садила, але вона теж випускає нові листочки. Ну, це взагалі без змін, поки не вкоренилося.